Історію Чорнобиль увійшов назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства катастроф.
Для України, для всіх, хто прямо чи побічно причетний до трагедії Чорнобиля та її наслідків, час ніби розділився на дві частини – до двадцять шостого квітня і після нього.
Біда відгукнулася болем у серцях мільйонів людей. Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю.
Залишились іскрами на тверді, тільки жити в нас вартує спрага та продовжити пісню родоводу і лишитися вірності присяга батьківщини, матері, народу.
Кожному не ім'ям своїм, а бідою, тою вулицею порожньою, понад Прип'ятською водою. Мій Чорнобилю, зелений пагорбе, на якому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
Не можна ні про що мовчати. Горить тривогою чоло, ці вірші, роздуми і факти. Це все було, було, було. Птахи складають гімн весні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні, гудуть жорстокі дзвони квітня.
Чорних дат у людства немало, кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС.
двадцять шостого квітня, ніч забуття, де страшне створіння, атомне дитя, суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безкровні, і душа німа.
Сльози загуслі на вітрі не сушать, з болем зрослися вони. Ми перед мертвими, ми перед сущим носим каміння вини.
Дивляться в очі, як вогники в темені, душу тривожать завжди. Діти Чорнобиля, діти Чорнобиля, діти людської біди.
Дати трагедій спускаються сходами вниз до скорботних могил. Хто нам пробачить за те, що виводили діток на атомний пил?
Хай же болять тобі, хай же болять мені, вічні лишились сліди, діти Чорнобиля, діти Чорнобиля, діти людської біди.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. тридцять п'ять років пройшло з того часу. тридцять п'ять років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси. І тридцять п'ять років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади. І хворіє серце, тому що знає, не на добро це, не на життя. Горем і болем увійшов тридцять п'ять років тому в наше життя Чорнобиль, що розділив долю людей на до і після. Безлюдні вулиці Прип'яті, кинуті школи, будинки, дитячі гойдалки, що застигли, колючий дріт тридцятикілометрової зони.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя беззупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
До трагедії це спокійний, неквапливий, доброзичливий світ, здавалося, що у цілковитій гармонії перебуває краса подільської природи і сховані у бетон чотири блоки АЕС.
Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться в сто тридцять кілометрів від Києва. Заснована ще за часів Київської Русі. Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Жорстокий, ніжний і свавільний світе, скажи скоріш, що діяти мені, чи тебе ненавидіти, а чи любити у міражах чорнобильських вогнів? Мовчиш? А серце жде і прагне слова, немов земля обвуглена, тепл, тепла людських долонь, котрі не пахнуть кров'ю, а час йде, не спить. Не спить і серце, відповіді хоче за всіх, хто жив, живе і буде жить, допоки нам дивитиметься в очі засвітлений стронцій атомних страхіть.
Чи буде квітень, як завжди, дарунком весняної здоби, чи власним іменем біди ми назвем його Чорнобиль, чи, може, викинем його із календарів своїх, допоки нас темний грітиме вогонь ще не відкритих ізотопів. Сумлінна мисль не має меж, її спинити зараз годі, і ти, Чорнобилю, ти теж не маєш меж сьогодні.
Тієї мирної весняної ночі на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою і найтеплішою, і не сповіщала про біду.
Це районне містечко одержало назву від різновиду гіркого полину – Чорнобилки. Спочатку так іменувалося стародавнє поселення, потім – місто, а за ним і сучасні електростанції. А що передувало цьому тридцять п'ять років тому?
Будівництво ЧАЕС розпочалося в березні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Було заплановано збудувати в місті Прип'ять шість блоків уранграфітного типу з електричною потужністю тисячу мегавольт кожен. Перші чотири блоки були введені в дію протягом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третіх роках. Також планувалося ввести в експлуатацію ще два блоки, та не судилося. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року передбачалося відключити чотир-, четвертий блок для планового ремонту. При цьому хотіли випробувати один із двох турбогенераторів у режимі обертання спеціального регулятора магнітного поля
Генератора.
На першій секунді після натискання кнопки «Стоп» замість автоматичного заглушення відбулося різке збільшення. Його потужність на дев'ятій секунді почала руйнуватися. Паливні канали під'єдналися тисячотонна залізобетонна плита, що закривала реактор. Вони, вони потягнули за собою двісті одинадцять стрижавів поглиначів нейтронів було зруйновано. Стався вибух.
Але вибухів фактично було два. Перший о першій годині двадцять третій хвилині сорок четвертій секунді, коли внаслідок зростання ланцюгової реакції розжарились, розжарились тепловидільні елементи.
Теплоносій, вода, перетворилася на пару. Її тиск заблокував подальший доступ води для вбирання тепла. Реактор постав перестав бути керованим. Потік води та пари спричинив хімічні реакції з розігрітим графітом та цирконієм, в результаті яких піднялася кришка реактора.
О першій годині двадцять третій хвилині сорок шостій секунді під впливом повітря, яке увірвалося в активну зону після утворення суміші кисню з воднем та карбоноксидом, стався другий вибух, що зруйнував перекриття реакторного залу і викинув близько чверті від кількості графіту та частину ядерного палива вгору.
Перший вибух стався як тепловий, система охолодження не впоралась з відведенням тепла від потрапляння води, яка є добрим сповільнювачем нейтронів, зросла кількість нейтронів для ланцюгової ядерної реакції.
Найпершим, у кого після вибуху зупинилося серце, був старший оператор Валерій Іванович Ходемчук. У ніч на двадцять шосте квітня він був на зміні. Чоловік загинув у перші хвилини аварії під уламками четвертого енергоблоку. Той став для Валерія Ходемчука вічним пам'ятником.
Реактор почав працювати в критичному режимі. Чорнобильський вибух – тривовик ядерний, хоча ударної хвилі та світлового випромінювання майже не було.
Вона, ця трагедія, увійде в історію. Всі, всі хроніки надто дорого заплатили і ще заплатимо за Чорнобиль. За кілька днів людство зробило крок з епохи до атомної в епоху незвідану.
Зойкнула земля чаїним криком, вийшла мати із іконним ликом. Йди, синочок, хто ж, коли не ти? Спалахнуло небо, впало крижним, синку, бережи і захисти. Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Йди, коханий, хто ж, коли не ти? І уже ні сина, ані мужа, лиш розвесті зоряні поля, та стали, та пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Через деякий час на об'єкт ЧАЕС, що горів, прибуло більше п'ятдесяти, а потім більше ста бойових пожежних машин із Києва та області. двадцять шостого квітня о дванадцятій годині дня було госпіталізовано більше ста п'яти осіб, серед них шістнадцять з особового складу пожежних частин.
Смерть поправши, ступили вони, та з такого вогню не виходив ще ніхто ще в житті. Жити можна і в затінку, поринати розквіття весни, а вмирати доводиться перед людством на визнаті.
Серед тих, хто першими опиняється на місцях, позначених смертю і болем, обов'язково є медики. Їм не звикати до екстремальних умов. Але тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, мало хто знав, що собою являє аварія на ЧАЕС.
Це пізніше, а тоді, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, вірні своєму обов'язку медпрацівники поспішали в зону. Їм першим було найважче, насамперед тому, що знали, як це може позначитись на здоров'ї людей. Про себе тоді ніхто не думав.
Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна, і час пересипається пісками на полі, що шуміло колосками.
А по ночах трагічне і фатальне на землю ллється світло астральне, і фантастично сіре мерехтіння породжує приманливе видіння людей, які від наглої біди пішли із цього краю назавжди.
Ніяких сигналів про небезпеку, ніяких звісток про евакуацію населення. Лише згодом пролунали сигнали цивільної оборони про негайний вивіз населення. Люди були забрані з вулиць, дехто встиг взяти в руки щось необхідне, а добро, нажите поколіннями, лишилось там. Ніхто не думав, що покидає рідну домівку назавжди. Дехто намагався повернутися та зустрічав на своєму шляху колючий дріт.
А в тім селі ні голосу, ні, ні звуку, у вікні випромінювали розлуку, у двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи.
Болі слід за ними зростає, і дощ свинцем землю засіває, і дно ріки стелять блискавки, і, розметавши крила ластівки, ширять на чорнобильських вітрах, і чорні хмари навівають страх.
Проходять роки після аварії на Чорнобильській АЕС, а біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого ще не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям та життям. Мирний атом став для України і прилеглих земель Гірше війни, збитки від аварії на Чорнобильській АЕС доведеться відшкодовувати ще довго. Доземно схиляємось в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю померлих від радіаційного смерчу. Триста літ поволеньки пролине, стронцій розпадеться і помре, на новому полі неодмінно, час його, мов попіл, пригорне, час очистить Прип'ять надглибину, оживуть і луки, і сади. То Чорнобиль вічно берегтиме хрест своєї чорної біди, вічно буде пам'яттю судити тих, хто розп'яли його в огні, і з їх ребра, що стронцієм пробите, кров його тектиме по мені.